Так, ось такий сміхозвіра. Зверь. Ой, бля. Сірай. Давай. Поцілунки, чао, бамбіно. 9 ранку. Сергій вже щось там в'яже. Сергій, що ти в'яжеш?
Я приманки насаджу, крючки шукаю, в мене нема крючків. Насаджати приманки. Всім привіт! Ми на рибалці. Шукаю, ну це маленький крючок.
Там великий треба шукати. Ну там тільки великі на 4-дюймові залишились.
Собираемся на рибалку.
Туман, мрячка, що воно вийде, невідомо, але рибаки є. Сергій, що сьогодні хочеш зловити?
Хочу судака і щуку сьогодні, як умію. Ще танту. Даси ж танту, де вона?
Я ж тобі вчора віддала.
Зараз надінемо танту. А ти що хочеш?
Зараз будемо шпіонити за рибаками, тому що ми не знаємо, де тут ловити, а вони вже знають.
Вони вже знають.
Так що будемо дивитися, де люди ловлять, туди підемо. Я думала, вони на середину попливуть, а вони поплили. Ти бачив, куди? В кущі поплили. Знаєш, там або щука тусується.
Походу, да.
Друзі, погода така трохи мірскувата, звісно. Мрячка, туман. Ну нічого, зато на сьогодні плюс 9.
Да?
Та, да, вчора була хороша погода. Сонце було. А зараз, ну, все одно. Тепло, плюсова температура. Сирувато, ну нічого. Походимо, погуляємо, попробуємо, да, Сереж?
Так,
Сергій припер мене з самого ранку сюди.
я тут перший раз, мені так хочеться половити вже аж не знаю, аж розриваю.
Ми тут не перший раз, але ми тут влітку приїздили. Тут всі місця були зайняті, ловити ніде було.
Але а взимку, так що без купальщиків, перший раз. Що там? А бобри згризли?
Вот, диви.
А то не зрубали, то згризли.
Та це залізо.
Ніфіга собі. Так, друзі, є одна щучка. Така, грам, може, 700, да, Сереж?
Да.
Може не знімали, бо дуже велика публіка і так була <clears throat> відстежуюча. Я сьогодні чисто так сюжетами. Так, клювань небагато взагалі, то на одну тільки втрапили, так що. Так що. Зараз ще тут попробуємо. Палка, палка, подивай. Фрикціончик. Чи не фрикціончик, дужку, дужку відкривай.
А це вона. Диви, як зацепилась. О.
Виходь сюди нагору.
Сейчас аккуратненько стрінь. Вона раз клюнула, возле берега аж так клюнула. Потім музики так
Та хай йде. Клас, покажи нормально. А ну я сфоткаю стой.
Диви.
Дивись сюди.
Ну що я можу сказати, Сергій, це твоє коронне місце. Хіряк то щука <laughs> об землю. Зараз я дам тобі витертись руки.
Воно п'є просто.
Така десь кілушка, да?
Угу. Клас. Це
А я дивлюсь, щось плюснулось, коротше, кричить: "Зая!" <laughs> Я давай стартувати.
клас. Наверное, щучка була.
Наверно. Упітана така, да?
Ага. Така покльовка, як ти.
Різка, да?
Да, я давай.
А у мене там теж щось, я не пойму, чи ракушка, чи теж щось там покльовує, непонятно, коротше.
Як ти казала, медленно, медленно.
Да, ти з моєю проводкою, да, получилось тебе?
Под корягами. Да, под корягами.
Ну хорошо, молодець. <laughs> Молодець. Дай кулачок. Ти. <laughs> Молодчага.
Обалдеть. Класс, нравится.
Нарешті розловився, а то ти вже скільки ходиш, ходиш, да?
Мгм.
Перша щука твоя в цьому році.
Да. Обалдеть. Класс. В новом году, 13 січня, Новый год.
<laughs> На старий новий рік собі щуку зловив.
Це не праздник. Це не праздник і Новый класс.
Ладно, хватай щуку та будемо обмивати її шампусиком.
Да.
Так що ось так ось, друзі, бачите, Серга сьогодні мене зробив, я сьогодні нічого не зловила.
Ми пробуємо.
Сергій, як в тебе емоції?
Клас. Емоції я вам не можу передати. Як вона водила, що літо, вона така сильна. Я думав, зійде, я думав, там кіла два. Ну так водила. Раз як ударила, я подсік, короче. Вообще классно.
Понятно. То ми на озері, попередні кадри я вам там поставляла. Побули, там була одна щука, як я сказала, я зловила, була вона 700 грамів, невеличка така щучка. Але клювань на тому місці, де я її зловила, було багато, було одно-два клювання після того, як витягнула її, значить, вона не одна стояла. Але більше нам зловити нічого так і не вдалося. Ми проходили там, скільки було рибаків, і це тільки була п'ятниця, навіть не субота. Так багато, якраз озеро розтало. Судака не вдало, окуня взагалі не вдалося. І ми думали, судака, я думала, там зловлю. Вообще, судака також не вдалося, ото тільки була одна щука. А це сьогодні на річці трохи вирішили Погулять, бо скрізь вже підмерзло, пришерхло все, навіть на водосховищі там пришерхло. То Сергій каже, пішли вже тут покидаємо, щось буде чи не буде. І так що йому вдалося, бачите, сьогодні щось і витягнути. На диво, тут рідко щось вдається, скажи, Сергій.
Да, тут рідко. Вообще.
Так що
Це точно, що на диво.
ще трохи покидаємо, та треба поїхати нам гачки купити, да, Сереж?
А так то рідко.
Що там позакінчувалися вже.
Да.
Треба заїхати, бо якщо десь поїхати на річку чи де, взагалі не залишилося ні гачків вже.
Вообще нема. Даже
Швидко. То обірвався, то зламався, то обірвався, то ще щось туди-сюди.
то риба відкусила,
І все.
то риба відкусила.
Так що приманка 3-дюймова, на, можна сказати, навіть на перевантаження. Так клюнула в тебе.
Да, на перевантаження.
Волочилась по дну приманка, так?
Да, волочила.
Ну, можна на перевантаження клюнула. Так що такі справи ще покидаємо і все. Якщо ще щось буде, покажемо вам. А я на свій козирний твістерок ловлю, і в мене ще навіть клювань не було.
Що клювання?
Дуже холодно, руки підмерзають взагалі. На ніч береться мороз, було цієї ночі. Цієї ночі було 4 градуси і на сьогодні також 4 градуси вже відчувається. Стає прохолодніше. Ну, шнур поки ще не обмерза, ще кидати можна.
Так. Ще где-то нуль сейчас. О, в мене покльовка була.
Та ладно.
Я серйозно, ліво окунь був, ліво, ну покльовка була. Тинь-тинь.
Капець. Що то ти сьогодні в екстазі? <laughs> Прям під час зйомки.
Серик ставить.
Там ще рибачки підтягнулися.
Да, це перший раз, що то ми бачимо рибачків, так тут пусто. Скільки ми не ходимо, пусто. Серйозно?
Що, Сереж? Зловив щуку, приходиться річки подарувати приманку.
Ні, ні за що не подарую.
Замість щуки маєш закинути щось у воду.
Да. Замість щуки маю закинути що-то в воду.
А пам'ятаєш, як на озері на мене ти нагаркав, що? Ти що, не бачиш, що там лід? О, бачите, друзі, закинув на лід, зачепився. А зовсім тільки ось позавчора чи коли, чи... А ні, 2 дні назад тому Тільки на мене нагаркав, що я зацепилася за кригу.
Позавчора.
Дивіться, що він чудить. У. Дивіться.
Блін, дальше прям вокруг.
Пу-пу. Гусь.
Він не це я здоровий перекинув. А это.
А ось іще, дивись, біля дерева велика камінюка.
Та я бачу, це тяжело.
А то на закуску. Коротше, чудить по повній. Ти що, глушиш вже рибу? Щас звідтіля всі щуки потікають.
І ще треба буде добавити.
Що тобі треба вже додати? Ти ж з каміння там скільки накидав, кирпичів. О, зато буде там окунчик стоять і судачок, каміння.
Ну, пливи.
Тут этот, Титанік.
Ти так.
О, блін. Оце ти даєш. Дивіться, відбив приманку, лайфхак. Покльовка була <laughs> закрив. Так що молодець. Повернув собі гачок.
Не віддав річки.
Та блін, по одному гачку залишилось, реально. Ж лобстер. <laughs> Зажав приманку для річки. Ладно, друзі, це вже у нас треш пішов. Гріємося, як можемо, називається. Бо ми попідмерзали трохи.
Да, вже попідмерзав, так хоч.
А що то тобі, хто то тобі медаль видав за зловлену щуку вон справа?
Да.
Дивіться, в нього вже <laughs> медаль за відвагу та за ловкість.
Це точно. Я думав, вже хана. Это, приманки.
Приманки. Як ти додумався? Ну, в мене то не варіант був, бо в мене там скрізь крига була.
Да, у тебе. Блін.
Ага, блін, а не тільки щука, а й собачок наловив.
Це точно. Кажу, да, у тебе там десь варіантів було.
Та в мене все в кригі було, я закинула, думала, що посередині розставши, а воно також чуть-чуть тільки розставши.
А там
І зачепилося, і обірвалося.
крига.
А потім назад вже додому йшли, і вже там розтаяло за півдні, поки ми обійшли то озеро. І то місце розтаяло, і потонула моя приманка, <laughs> навірно.
Хорошо, що це этот, камні були.
Що?
Та вообще, а гачок. Ти зараз на дереві зацепиш, залишиш. <laughs> З води витащиш, а там зачепиш. От такі вообще, хто місцевий нас дивиться, є. Я знаю, у нас підписнички, всім привіт, хлопці. Дивіться, тут як туди.
Да. Валерий, привет. Валерий, привет.
Сірому привіт, всім привіт, хто нас дивиться. Дивіться, тут як дерево завалилось. Це місце, хто пізнав. Дерево завалилось конкретно, а тут хтось, ось це дерево, ось тут, подивіться, було дерево, пам'ятаєте? Хтось його перетащив ось сюди, ось так воно стало лежати під берегом. Зі штирями, то, мабуть, хтось колись з тарзанки пригав. Так, щось такі тут переміни. Ми самі тут дуже давно вже не були. Фух, Сергій, ну насмішив, аж тепліше стало.
Рибу поглушив.
Рибу поглушив. Вже можна йти далі, тут можна вже нічого не ловити.
Да. Ти бачиш, там это, да, може ти далі.
А руки червоні позамерзали.
Ну, а так гарячу вже.
Кирпичі кидати.
Да.
Ладно, продовжуємо рибачити.
Нам не соскучишься.
Це точно. З вами, Сергій, не соскучишся.